Віддаси мені свій сухпай?
Мій сухпай?
Ну.
Братан, тобі будь-що. Все віддам.
Дякую. Життя бентежне.
Їсти пити то життя, а вмирати то є смерть.
Вбитих не вб'єш.
Так?
Так. Ваше здоров'я.
Червону рибу.
Та це піздець. Ну, ти уявляєш?
Червона риба?
Так.
Так, там тут зловили, пливла.
Бліндажі на позиції. Це третя штурмова.
Я люблю третю штурмову.
Я люблю третю штурмову. За це і вип'ємо.
Брендіровані кілограмові осколочно-фугасні.
Друзі, мій позивний Хаски, я пілот FPV Камікадзе 2-го штурмового батальйону. Зараз знаходимося на харківському напрямку. Тут фронт доволі активний, багато для нас роботи. Підари трохи просуваються, але ми їм так нормально заважаємо. Кожен день їх бараним. Можливості для цього є. Основна наша задача – це знищення техніки на логістичних маршрутах, а також кацапів десь поблизу нашої ЛБЗ. Робимо все для того, щоб підари не дійшли до нашої піхоти, зменшуємо їм, так скажемо, роботу.
Так, чтобы вы ее довели до перекрестка и куда она повернет, в нашу сторону или в сторону площадки. А там мы уже по этой дороге летим, мы ее где-то
Солоха, яка висота в тебе? Ну, в нашій роботі потрібно бути максимально сконцентрованим, максимально уважним, тому що фронт перенасичений різними ребами. Коли ти летиш, тебе їбашить штора, ти нічого не бачиш, ти втрачаєш орієнтацію на місцевості. Але це все треба долати, тому що якщо ти не долетиш до своєї цілі і її не знищиш, ця ціль може дійти до твоїх побратимів, до твоїх друзів і нанести якийсь урон. Тому ми робимо все для того, щоб ціль знищувати.
Вот тут она. Вот тут она, сучка.
Звів план.
Убийте їх нахуй. Спаліть. Живцем.
Блять.
Це у нас будуть гуманітарні вантажі хлопцям на передову. Хлопців важка ситуація з логістикою проблеми, то ми їм допомагаємо з неба. Скидаємо водичку, провізію, все, що їм потрібно, щоб у хлопців все було. Нова пошта Експрес. Так от їжа і водичка. От. Ну і стараємось скидати водички побільше, ніж просять, тому що, на жаль, водичка з повітря розбивається. Щоб у хлопців була хоч якась водичка, щоб було щось пити. Бо вода на війні то саме головне. Можна не поїсти, можна не поспати, а от водичку не попити то не можна. Пішов, старый, к тебе. Только ради этого момента.
Это наш звездный час.
Ай, блядь. Можешь заниматься низом.
А тут надо будет, скорее всего, поднимать.
Да я подниму.
Он уже с четырьмя бутылками, ну мы сделаем еще три. И захватим вот эту одненькую, и тогда ебанем, блядь, одним вылетом и туда, и туда. Черговий, черговий, вампір 2 ШБ в небі.
Всім екіпажам ми вже даємо стрім, прямо наводимося зараз на бліндаж, на зумсі. Уже можемо прямо дивимося, коректувати, так що давайте.
Ебать.
В полі він іде, братва.
Поиграть.
Та, блядь, вже тут не пограєшся, будуть кущі.
Є, блядь. Там.
А, що сталося, пацани?
На нахуй, в очко тупо.
На нахуй, хорош.
Взрывайся.
Тупо в очко.
Ой, красава, красава просто.
Я пілот матрасу цього прекрасного технологічного виробу. Ще, як кажуть, матрасовод. Ось. Моя справа маленька. Надати висоту і стабілізацію дрону, щоб був чіткий сигнал. Розрахунок складається з трьох осіб у нас. Це штурман і пілот FPV дрону. Робота насправді цікава. Цікава чим саме? Це ефективним ураженням. Тобто на теперішній момент це один з найдешевших способів і ефективних по знищенню укриттів техніки піхоти ворожої, що наразі реально стримує натиск ворога. Це саме дрони, як розвідувальні БПЛА, так і FPV.
Вон ще одна FPV-шка.
Не в'їбись.
Це він?
Да.
На нахуй.
Бац.
Це ми в'їбали його.
Єсть.
Ну, будут плакать, блядь. Что, сука, опять Баба Яга заебує, блядь.
Куда мені є стяжка?
Самое приятное было, вот, блядь, это, короче, на прошлом направлении у пидоров, короче, было пулеметное там типа гнездо, блядь, там типа оборудованная позиция пулеметчика. Мы туда, короче, кинули с пацанами, блядь, два термобара. И потом пехота, пацики передали по радейке, что по азимуту как раз в сторону этой позиции пидорской слышали вопли, блядь, и мы такие думаем: ой, вот это прикол, блядь, вот это нормальная хуйня. Это было приятно. Ебать, полетело.
Altitude hold flight mode.
Черговий, черговий, вампир 2 ШБ на вылет. Вот эта точка, что тут по центру, а может быть вот эта, что ближе к дому. Ну, хату ще разворотила сильнее. <laughs>
В загальному, що хочеться сказати, що війна – це двигун прогресу. Вступайте в третю штурмову і разом до перемоги.